Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу порозмірковувати про впертість та наполегливість. Мені здається, що дуже часто ці поняття якось пов'язують і ототожнюють одне з іншим. Але, як на мене, це зовсім різні речі. І дуже часто я чула, що українці вперта нація. А я вважаю, ні, я вважаю нас наполегливою нацією. Тому що впертість це, як на мене, про слабкість. Чому? Да, так, саме так. Це про слабкість. Чому про слабкість? Тому що, дивіться, людина вперта, вона не дозволяє ні іншим, ні собі розмірковувати чи обговорювати правильність чи неправильність, доцільність чи недоцільність ну, тих чи інших дій. Чому це про слабкість? Тому що людина в цей час боїться, що її похитнуть, а вона ось вирішила. А вона вирішила не тому, що вона вважає це доцільним чи найбільш правильним шляхом, а вона вирішує, тому що вона може це вирішувати. Ну, наприклад, я вже доросла, тепер я можу вирішувати. І коли хтось починає їй казати щось, а можливо, ти спробуєш трошки інакше, і чи, можливо, інший шлях є. В цей час, знаєте, людина, ну, так би мовити, закриває вуха: ні-ні-ні, я так вирішила і все. Ну, добре, та ніхто ж все одно не може вирішити за тебе. Але це говорить про слабкість вашої позиції і про слабкість вашого духу. Так що впертість, коли ви не даєте змоги ні собі, ні ну, розглядати інші варіанти. Ну і мені здається, це ще про гординю. Бо я хочу так і все. На цьому крапка. Ось. Бо я можу, бо я доросла людина. А наполегливість – це коли ви, попри якісь перепони в своєму житті, попри складнощі, труднощі, ви йдете туди, куди ви вирішили. І ви не сумніваєтесь в цьому шляху на даний момент. Ви спокійно можете обговорювати це з іншими. Ви не закриваєте вуха і не кричите: ні, я можу вирішити, тому я вирішую. І не кажіть мені нічого, бо ви мене зіб'єте. <laughs> Коли людина так хвилюється, ну, да, це точно про зіб'єте.
І про те, що, ну, про слабкість знову повертаємося. Тому я вважаю українців не впертою нацією, а наполегливою. Ну, принаймні, мені так здається. Цікаво, а що про це думаєте ви? Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока!